Вітаю, шановні глядачі, слухачі, мої друзі. Сьогодні я хочу нагадати вам відмінність діалогу та дискусії. І як це має прояви в нормальній, в нормальному спілкуванні і в конфлікті. Діалог – це той стан людей, які вони не напружені, вони спілкуються, їм це подобається, вони чують один одного. І саме головне, що вони дослухаються один до одного. Тобто вони потрошки починають знаходити спільні позиції, знаходити, як рухатись далі, як знаходити порозуміння. Я наголошую, порозуміння, а не так, як у нас кажуть, лише поступки чи якийсь там консенсус. Хоч консенсус іноді так і перекладають, як порозуміння. Друге, дискусія – це люди, коли спілкуються, вони не чують один одного. Вони хочуть довести лише правоту своєї точки зору. І ось дискусія – це завжди така суперечка, яка вже означає, що люди знаходяться в тій або іншій стадії ескалації. Ну, наприклад, у відомого австрійського конфліктолога Фрідріха Глазла дискусія, полеміка – це вже друга стадія ескалації. Перше – це закостеніння, коли люди вже відчувають таку напругу, нібито у них м'язи так от в комок взялися. А друга стадія полеміка, вони вже хочуть наполегливо переконати іншу сторону, що лише вони праві. І саме головне, на цьому етапі дискусії часто втрачається і істина, і розум, і часто починають втрачати бажання слухати. Чи активно, чи пасивно, але ж слухати і надавати зворотній зв'язок. Тому є такий цілий напрямок в фасилітації, в переговорах, в медіації, який пов'язаний саме з діалогом, формування культури діалогу і формування культури конфліктування, тому що якщо люди не знають, як їм доводити суперечливу точку зору, як це робити чемно, гідно, з впевненістю, то вони можуть стати і створити навколо себе такий психологічний клімат, який створює додаткову напругу. А нам хватає з вами напруги відносно війни і інших подій. Тому я хотів би наголосити, що ми маємо рухатись до діалогу. До діалогу один з одним. Дійсно, коли є супротивник, там діалог трішечки інший. Там діалог – це ескалація на знищення. І це також часто відбувається, коли потрібно захищати, або людина не зупиняється, або ми маємо припинити злочинність, чи то агресію військову, чи то щось інше. Але ж все одно ми маємо прагнути до того, щоб наше серце було в мирі, щоб ми працювали Не заради того, щоб збільшити напругу, конфлікти, а для того, щоб збільшувати порозуміння, розвиток, щоб ми могли і вижити, і управляти своїм життям, і формувати сталий розвиток. Тут я палкий прихильник концепції стійкого, сталого людського розвитку. Дякую за увагу. Все буде добре. До зустрічі.